Вчора, 15 листопада, енергетична система України зазнала найбільшого бойового удару з повітря від початку широкомасштабного нападу Російської Федерації. На деякий час Горішні Плавні поринули у темряву, залишилися без холодної і гарячої води. Як спрацювали фахівці підприємств критичної інфраструктури міста, розповіли очільники водоканалу і теплоенерго.
Наслідками аварійної ситуації було часткове відключення основної центральної опалювальної котельні міста, повністю відключення котельні 15 мікрорайону і повністю відключення котельні мікрорайону Золотнишина. Відключилися два центральних теплових пункти мікрорайону номер 6 і мікрорайону номер 5. Під керівництвом міського голови було оперативно створено бригади на підприємстві, що дало змогу зберегти гідравлічні режими в системі теплопостачання і потім досить оперативно відновити подачу як теплової енергії, так і гарячої води нашим споживачам. Загалом робота ця виконувалася на протязі 4 годин. Підприємство задіяло максимально людських резервів і технічних засобів для того, щоб наші споживачі мали змогу отримувати послугу якісно і безаварійно.
Цього разу завоздушення батареї могло відбутися?
Могло відбутися, але нашим працівникам прикладалися всі зусилля для того, щоб це було мінімізувати наслідки аварійних ситуацій. Ми надалі працюємо над схемами роботи наших об'єктів, щоб наслідки були між лояльні і незначні.
Вчора внаслідок чергової терористичної атаки нашого ворога деякі об'єкти водоканалу знову опинились без енергопостачання в черговий раз. Я вже казав і, напевно, страшно вже про це говорити, що це нештатні ситуації вже переходять в ранг штатних. Працівники нашого підприємства постійно знаходяться в режимі цілодобової роботи. Ми маємо там систему зв'язку, маємо контакти з енергетиками. Тому цього разу хвалити нашим ЗСУ і Богу сталося так, що нам вдалося відносно швидко відновити водопостачання на місто. Добре спрацювали енергетики, постійна співпраця і контроль була з керівництвом міста. Дмитро Геннадійович телефонував, цікавився, ставив завдання, і я йому відзвітувався десь близько вже 6-ї години, що відновлення енергопостачання відбулося. Ми почали подавати, знову ж таки, вже майже по накатаній схемі, подавати очищену водичку. І вже близько 11 години, пів дванадцятого запустили підвищувальні насосні станції. Тому, знову ж таки, до 12 навіть мешканці верхніх поверхів вже були повністю з водою. Я рахую, що ця взаємодія органів влади, виконавців, тобто енергетиків і підприємства водопостачання дала можливість, скажімо так, більш-менш оперативно виконати дану роботу. Ну, організація була, взаємодія була, я вважаю, на відмінно.